Друзі, привіт! Сьогодні у нас восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року, сьома ранку. Я знову приїхав туди ж, де був і попередній раз, ну трошки метрів на п'ятдесят нижче сів, бо там уже сидять рибаки. Сьогодні рибаків багато. Багато рибаків, ну всі розкладаються, ще тільки поприїжджали. Ще нічого, ніхто нічого поспитав, кажуть, тільки-тільки закидається. Рибка плюскається трошки, вітерець менший, був зранку, поки їхав морозець, ну вже вроді би захмарило, вже морозцю нема. Бо вночі було ясно. Вчора подивився прогноз кльову. Кльов показує хороший, ну подивимося, звіримо, як воно буде клювати. Е, попередній раз я був, то теж показувало, що кльов непоганий і кльов був дуже хороший. Зараз попробую тут на бровочці знизу, зараз я вам ось покажу. Тут, бачите, вода впала дуже сильно. Ось, можна ходити койде та багато де попід берегом. А тут ось, тут ось, ось буквально півтора метра і бровка. І зараз є невеличка течія. Ну, якби хвиля невелика, спробую я половити на, на поплавочку, на вудку. Я вже тут трошечки розіклався, небагато. Ось, тільки-тільки. Ось. Щас мішаю прикормку, попробую трошечки прикормитися ось тут і половити ось тут на поплавочку. А далі буде видно. Так, попробую щось. Цей чемоданчик нужен, як завжди. Короче, я клацав, клацав камеру і стер, стер усе відео, що записував. Ну, зранку я так ще поки дуже й не рибалив, а про снасті, яка прикормка, так нічого й не... Вірніше, в мене стерлося. Щас я... І тут тільки що глянув, пройшовся по берегу, люди ловлять, ну як, попадаються карасики, ну щоб там тягали, то ні. І думав вже переїжджати у друге місто. І глянув у камеру, а тут карасі ходять. Ну я вирішив, ой, нікуди не складатися, не переїжджати. Правда, змотав уже був вудку, але я її розмотав швидко. Трошечки ось зараз ми її підладнаємо до цих умов лову. Поставлю, просто є трошки течія і вітер. І щоб не так зносило оснасточку нашу, я на поводок почеплю грамову дробинку.
Опа. Бачите, зманив мелоч. Знову зманив я мелоч. Це таке клює в мене сьогодні. Така риба. Ось почепив тепер фідер, дістав. Поставив ось такий кормачок. Ось із двома поводочками. На одного надів опариша, на другого черв'ячка. Кормушечка шістдесят грам і ось така простенька оснасточка. Це від Профмонтаж. Зараз ми спробуємо на неї. Я вже, правда, прикормочки закинув. Три, три закормочні кормушки. Зараз попробуємо. Ой. Якось. Ось ми. А як його? Якась мелочь і тут клює на черв'яка, бачите, що клює. Дрібна пліточка. Все. Ой, карасик щось не хоче. І місто тут таке не дуже ахті. Ну, пізнувато я приїхав. Вже більш-менш зайняті. Ну, дивлюсь, люди щось теж сидять. Зранку бачив, кой тягував карасика. А це щось сидять. Щось сидять і все. А попередній раз такої дрібної плітки й не було. Якщо плітка попадалася, то попадалася непогана плітка. Це сама така лаврове листячко, як кажуть.
Ого. Ну, щось, ну, щось таке трошки більше почало супротивлятися, мабуть, красноперочка. Або дві штуки зразу почали. І щось таке почало. Ну, мабуть, красноперха. А, ні, то ми щепилися. Я думаю, що воно таке? О. О. <laughs> Дуплет. Бачите, ось така риба клює. Тут. Це плітка. Опа. А це краснопер. А карась щось не хоче. Ось, ось така оснасточка в мене скользяща, бачите? Грузик скользящий, а тут поводочок. Спінінг Стінгер два сімдесят чотири, тест дев'ять тридцять вісім, котушечка теж Стінгер, трьохтисячка від флагману все. І зараз попробуємо на таке. Ніфіга щось там не клює, на ямці прокльовує. Ой, а я там сижу, одна мелоч на півладошки. У вас получ... А? Таке саме, да? Я думаю, зараз пройдуся десь, хто зна, де його і як його. Ну як воно? Та прямо там ні хрена не впоймав, блін. Кроме отаких пліточок ось на палець. Клюють, карась? Не, нема щось сьогодні. Опа, есть.
О. Ух, яко. Ага. О, так. Ну, зараз попробую ось таким макаром. Опарика і черв'ячка на спінінг. Така легенька оснасточка. Раз отуди. І нехай. Зараз постоя трохи, не клюватиме, підтягнем. Так, а де моя риба? Чи вона вже десь поплигала? Ні, карася бачу, і краснопера бачу. О, бачите, тут є. Треба ж хоч на сковорідку щось спіймати. Ага. Щось є. Ну, щось це щось невеличке. Абі бойке. Бойке. А ну що у нас тут? О! Тут нічого собі. Плітка і красноперка. Ну, плітка залікова, а красноперка ні. Це ми відпускаємо. А цю що ж треба взяти на жарюшку додому. А то поїхав хто зна куди і буду без риби. <laughs> Ой. Зовсім не залік. Опа, так, ну що ж, ніякої прикормки, ніякої кормушки. Все. Трошки підтягнемо. Опа. Хороша покльовочка. Такий ударчик, як на силікон, на джиг. О, на опарика, бачите. Це нормальна красноперка. Минулого разу.
Опа, і є. <laughs> Цікаво теж. Це невеличке. Невеличка. Ну, бачите, на, на опариша краснопер. Щас я, можливо, надіну. Отдай. О, це малий. І сюди піддіть опаришів. Ой. Давайте піддіну. Опа, є. Щось теж дрібне. Супротив веде невеликий. Краснопер. Отакий бойкий дудух, дудух прямо. <laughs> Така цікава рибалочка. Спортивна. Так, тут ще все нормально. Ой, нормально. Ну, може там. Опа. Ну, дрібний щось. Дрібний щось краснопер пішов і там. А. Здоров'як відійшов. Добре, давайте спробуємо зараз отуди ще. Отак. Ой, ні. Ні. <laughs> О, а ось люди що роблять. Диви, які хороші. Бач, класно. Ого. О, це вже щось, мов, трошки таке, друзі, путніше. Проклюнуло. Щось до берега, до берега. О. Що, карась? Карась, ух ти. Ух ти, і я карася спіймав, другого вже. <laughs> Бачите, на черв'ячка. На черв'ячка клюнув карась. Це є хорошо, значить будемо чіплять червачка. Ага. О, це видно красноперка непогана. А може і карась. А може то бойка попалась. Щас подивимося. Якщо не зірветься. Це вже, це вже і я дуплет.
О, двойко. І гарний двойко, да?
О, ха-ха-ха. І в мене дуплет гарної красноперочки.
Вова, одвернися, дивися на суху деревину.
Опа. Опа. Е, уже на сковорідку є, вже я з рибою. Вже
І опять мій любимий класичний.
дуплет. Ніфіга. Ой. Опа, є. Що, зійшла? От гад. Есть. Есть. Ух, як. Яка борза. Ух, ух, ух. О, хорошенька.
І опариша вже такий залишився. Ой, друзі, мабуть, зараз одну спіймаю і буду потихеньку двигати до машини. А то в мене там ще розкладені снасті, фідера розкладені, ось так, сумки. Все остальне треба складати та їхати вже додому. Опа! О, мабуть, оце буде і досить. На сковорідку поймав і нормально. То зранку не получалось у мене зовсім. Чи ще разок закину. Ой. Ух. Не, не. О, ну, опариші цілі, давайте ще разок. <laughs> Людська жадність без приділа. Позапутувалось уже, буду йти додому. Собиратися.
Як зараз вийдеш, до вечора дойдеш, так?
Да. Та вже і вечір скоро. Вже. Ну, оце вже точно буде останнє. Дух, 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 дух. Ух, ух, ух. О, нормально. Так, все, хорош.
Так. Ми ще до часу посидимо.
Я вже потихеньку буду двигати.
Тепліше, зараз взяти.
А?
Зранку було тепліше.
Та воно сиро, холодно.
Зранку не було сильно.
Так, де мої шкарабаночки?
Ні, нуль градусів. Макарони не подумав.
Та воно то морозець був. Ну, воно було зоряно, а тоді затягло і плюсова температура, ну сирість. Так, ну що ж, ось, бачите, там писали мені, не показуєш улов. Ось такий улов.
Хай приють поймай.
Да, да. Причому тут улов? Рибалка. Їдемо на рибалку, а не за рибою, правильно? Друзі, тільки що щось у мене тут залишив я фідера. А тут щось так теліпало в мене, а ну. О, тут ще й риб якийсь висить непоганий. Я вам скажу. О, це, це бонус сьогодні для мене. Це такий карась сьогодні бонус. О. <laughs> Бачите. О. О, хоч один такий. Ну нічого. На жарюшку. Ото да, ловив там. А тут поцепився. <laughs> Сам хотів. Так, все. Складаємося, бо воно така якась мрячка, сиро так. Противно, некомфортно, хватить. Нормально. Один раз клюв лучше, другий раз хуже. Це рибалка, самі знаєте. Ну що ж, друзі, вже десь скоро тринадцята година, пора вже їхати додому. Ось така сьогодні рибалочка. Не зовсім, щоб сказати, погана, але і не зовсім хороша. <laughs> Набагато гірша, ніж попередній раз. Але чого, на сковорідку впіймав, на гарну сковорідку, три карася, а то краснопер непоганий. Тут зранку сів тут ось, де ось в самому кінці витягнув карася. Дрібне, дрібне, самі ви бачили, отаке. Там я і відео знімав, і те все. А потім ще й нажав не ту кнопку, в общем, стер відео. Ну то таке. Єсть, все рівно вийшло. Отак. А потім пройшовся, погулявся із спінінгом, як ви бачили, і трошки то там уже в самому кінці підловив хоч на сковорідку рибки. Рибка є, просто е, сьогодні, можливо, погода не та, або сів не тут. Ну, хто сидів тут далі, ближче у яму, біля самого, ну воно тут не яма, а такий приямок, мов, то там клювало краще. А тут місто вже не було, сів на плесі. Уже з метрів, мабуть, за двадцять, за тридцять з виходу з ями, то, на жаль, клювало тільки отаке. А так я бачив, хто там далі сидів, то потроху карась прокльовував.
Там далі теж і краснопера ловили хорошого, і теж і карась попадався. В общем, хто ловив, хто не ловив. Якось так. Так що така рибалочка сьогодні трудова. Холодно сьогодні, сиро, мряка така. Ну нічого, все нормально. Не кожного ж разу ловить. Та і цей раз нормально. Господи, скільки треба. Я так впіймав пару кілограм, хватить і досить. На жарьоху буде, трошки посмакувати, та й, та й добре. Ну, а на спінінг цікаво ловить таку проводочку, тянеш, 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 тільки дудух, раз і єсть. Цікава така рибалочка. Типа чи на покоток, чи як його назвати. Ну, в общем, одвідний поводок, чи не знаю, як правильно назвати ту оснастку. Ну, в общем, ви все бачили. Так що, друзі, кому сподобалась така рибалочка, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі. Всякі погані, хороші. Ну, погані можна і не писати, а то мені там чоловік один написав, що, мов, по відео я хороший, я зустрічався минулу зиму з ним у погребняках, а він, оказується, бяка. Це я. <laughs> Типа, я написав, що прошлу зиму, чи по, по цю зиму, що була попередню, я в погребняках не був ні разу. І тут, і в драчках не був ні разу. Е, виїжджав тільки на Удай пару разів і все. А то вся, всі рибалки в мене пройшли вдома. Так що якось так. Ну, в общем, то все, то, то все чепуха. Усі, як кажуть, всім мил не будеш, то, то не страшне. Я на це стараюсь не звертати багато уваги. Ну, в общем, добре. На цьому все. Пока. Слава Україні!